Ми на площі Ринок дев'ять, і тут є дуже чудова молода людина, яка нам зараз таке шоу зробить класне.
Елегант.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Іван. Як називаєтесь, паніночко?
Даринка.
Даринка. Я вам розказую елегантно. Ми тут у Львові. Мотаємо сіна, все, що мотається. Що не мотається, розмотуємо наново. Але суть не в тому. Мотати сіно то є дуже нудно. Значить, ми тут робимо культурно-розважальні програми. Ви як леді. Елегантно пристаєте на мого барана. Як леді. Заземляйте жорна. Я вам даю сомбреро, щоб сонце в голову не пекло. Ну і що, що тіньок уже півдня. Далі зелений в тренді. Півночі гуглив. Даємо зелені. Елегантно. Далі тримаємо зброю. То є бартка, символ влади. Тримай. І мені теж якось маленько. Тому що фотка називається три два раз. Москаль не пройде. Англійську в школі трохи вчили чи ні? Там не дуже, да? Англійська версія. Шш. Путін, you shall not pass. Ну ла-ла, не будемо, самі знаєте, культурне місто. Далі ми йдемо до кози. То цікавіше. Риба моя зброю донизу. Елегантну ручку. Привстаємо. Елегантно на табуречку присідаємо. Руки в бардачок. В бардачок. І тако. Операторові літру молока нацейкати. Ну йому для статуса пойдет нормально. І то ще не все. Спливаємо, риба моя. Елегантно. На копичку сіна присіли. Ножку на ножку раз. Тримаємо два. Фотка на візу, на шенген. Дай Боже вам щастя, здоров'я. Жиби сі господарка вам родила, жиби вам півні яйця несли. Не, не сачкують. І то ще не все. Фото на шенген зробили. На грін-карту, на заграничний паспорт. Випливаємо до мене. Як кажуть в нас. На самій нашій рідній ненці в Україні. Arbeiten zusammen. Тримаємо раз. Я вам показую. Рівно. На один вперед. На два назад. От бедра з прогибом. І раз. На весла! На галери! Ні, ну братіша, не знаю, як там в тебе вдома. Ну в мене роботяща, будуть люди. Якщо мухи не з'їдять. І то ще не все. Далі цікавіше. То є холдинг емоцій. Позитивних. І ми продовжуємо. Раз, два. Руки в боки. І так оту мені ручку розслабити, повністю розслаблено. Я керую. Тут то ж саме. І допереду і раз. Розслаблено, не закріпощено. Титанік віддихає. Антоніо Бандера скурив кукурузі. І так повернулися. І так ручку, ножку, хоп, щоб все пищало. Мені на паспорт. На заграничний. І то ще не все. Пливемо до мене далі.
На мою козу залізли. Нормально, як на коня. Ні-ні-ні, не так дуже.
Ні-ні-ні, не залізе так.
На півставки сидим, тримайте. Їдемо до вас додому на козі. Мастіть канапки, відкривайте брами і чайник поставте, не закипить. Ми вже виїхали. І то ще не все. Спливаємо до мене. Стаємо рівненько. Ви знаєте, хто така Оля Полякова? Три-два раз. Оля Полякова в студії. Раз. І даємо транспортний засіб. Ану заводьте, прогрівайте мотори. О, газу, лівий поворот, правий поворот. Не дивіться, не облизуйтесь, я зараз до вас прийду. Далі. Ексклюзивне фото. То мені сюди. То теж. Хусточку можна лишити. Ручку тако раз. Три. Два. Один. Пішла. О! Матері, ножку! Yes! На землю. І тепер на поклон. І раз. Вот тепер все. Чітко. Класно. Тушіть на гонку.